Рефлексія є важливим кроком до підвищення якості освіти. Без рефлексії це практично неможливо, тому що для того, щоб щось покращити, треба усвідомити, що це треба покращити. І отут ми попадаємо в велику проблему з учнями початкових класів. Чому це проблема? Тому що учні початкових класів, ну, взагалі, вони ще не здатні, вони ще не сформований оцей рефлекторний механізм. В першу чергу це пов'язано з їхнім сприйняттям критики, сприйняттям зауважень. Вони сприймають кожне зауваження або кожне неправильно виконане завдання як особистісну поразку, як особистісну проблему. І це не дає їм сприймати, ну, і розуміти, що з цим робити далі. Тобто тут виникають дуже великі проблеми, а що тепер з цим робити? Ну і для того, щоб подолати цю проблему і отримати великий потужний важель щодо підвищення якості освіти, до корекції, до мотивації учня, тому що кожна особиста поразка, вона сприяє зниженню мотивації, а учням для того, щоб займатися самокорекцією, для того, щоб докладати зусиль, долати проблеми, їм треба мотивація на це. От для цього треба формування механізму саморефлексії у молодших школярів. Ну і таке формування цього механізму, воно може відбуватися покроково, тобто поетапно. Ми не можемо одразу пояснити, сісти і сказати: от ви дивіться, вам там сказали, <clears throat> які у вас там проблеми, ви там виявили свої проблеми. Ну, по-перше, проблеми вони мають виявляти самостійно, тому що навчитись виявляти самостійно, вони не вміють їх виявляти. Дай Боже, щоб вони навчились до середини або до кінця початкової школи. Там, де в завданні є чітко виконано, не виконано, то що означає самостійно виявляти проблеми? Самостійно зрозуміти, а чому воно неправильно виконано, що він неправильно не так робив. Ну і для цього нам треба в першу чергу прибрати, компенсувати або унеможливити особистісне сприйняття зауважень учнем і сприймання це як зниження власної собівартості, особистості, от в такому плані. Ну, для цього ми вже з вами розглянули історію, рольові, сюжетні ігри, які допоможуть учням відокремити свою діяльність від себе як від особистості. Другий момент. В класі має проводитись постійна робота і ніколи не має бути акцентів на те, що ти не вивчив, значить ти поганий, ти не хороший. Ну, це спадок радянської школи, коли писали в стінних газетах про те, що там от поганий учень, от він там прогуляв, не вивчив, не зробив. Ні, треба, по-перше, завжди розбиратись, чому він не зробив це. По-друге, пояснювати, якщо ти регулярно щось не робиш, значить це призведе до твоєї ненавченості, і тобі буде просто складно вчитись. Якщо ти регулярно виконуєш всі завдання, то тобі вчитись буде легко. Ну, для цього треба, щоб завдання були відповідні, тобто, щоб складність ускладнювалась поступово. Для початкової школи вона має взагалі дуже поступово збільшуватись і не допускати булінгу в класі, не допускати цькування учня за те, що він чогось не зробив або чогось не розуміє. Не цькувати, не принижувати, а пояснювати, як це зробити, провести корекційну роботу. Навіть якщо вчитель бачить, що один-два учні неправильно щось зробили, то краще під час уроку пояснити цей матеріал ще раз, для того, щоб всі зрозуміли і всі згадали, як це зробити подалі. Ну, крім того, дуже важливо налаштування групової роботи учнів, тому що саме групова робота дає можливість використання ресурсу тих учнів, що добре зрозуміли матеріал, для допомоги тим учням, які не добре зрозуміли цей матеріал. Була колись така течія учень учнів, яка, на жаль, так виникла і зникла. Хоча, в принципі, ідея дуже цікава, тому що вчитель, коли пояснює, не завжди розуміє, що для учня тут складно. Ми дивимося на всі матеріали з точки зору дорослої людини, а учні, у них свої є проблеми, які вони не можуть ну, зрозуміти, опанувати, вивчити.
І робота для формування саморефлексії має рухатись в трьох напрямах. Перший напрям – це відокремлення особи учня від його діяльності. Ми оцінюємо тільки діяльність, ми засуджуємо тільки, навіть не засуджуємо, ми показуємо, висвітлюємо тільки помилки типові, для того, щоб з цими помилками попрацювати. В першому, другому класі на початку такої діяльності, а може і в третьому, четвертому, якщо вчитель до цього не проводить таку діяльність, кожен раз, коли ми кажемо помилку, ми не просто кажемо, що от учні не змогли додати правильно там числа з переходом через десяток, а ми кажемо чому. Тому що вони що мають зробити? І що зробити тим учням, у яких ця помилка виникла. Оцим учням треба взяти і виконати ось такі номери, такий номер. Для цього у вчителя має бути вже заготовка. Коли він планує уроки, планує вивчення нового матеріалу, у нього має бути заготовка, що яким чином проводити корекцію, ну, тобто конкретні номери, картки дидактичні, роздавальні. От що таке, що треба учням для того, щоб їм більше не робити дану помилку. Правила, яке треба вивчити, тобто там конкретна сторінка в підручнику, де це правило, або ще якийсь електронний ресурс з корекцією для виконання даного, ну, корекції даної помилки, виконання корекційної роботи. <coughs> Ну, зрозуміло, що корекційна робота не має бути складною. Іноді вчитель у разі корекції задає там 200 якихось, ну не 200, ну багато номерів, 10, 20, 30 номерів. А це неприпустимо, тому що учень, перепрацювавши з одною помилкою, не захоче коригувати все інше. Тобто там має бути достатня кількість, але мінімальна, мінімізована для того, щоб учню комфортно було займатися цією корекцією. Зрозуміло, що приклади мають бути дуже прості, а не аби що якийсь номер підручника. Якщо в підручнику немає тих номерів, які потрібні для корекції, це дуже часто, я як математик дуже часто переглядаючи підручники, особливо в старших класах, не бачу там взагалі номерів для корекції.
І це проблема вчителя. Він має щось таке придумати і ну, на сьогоднішній день оптимально електронний ресурс, на якому виставив там 10 номерів, дуже простий, і учень зробить там за 5 хвилин, але за ці 10 номерів він вивчить правила, він вивчить формулу. Оце другий момент. І третій момент – це формування ставлення учня до корекції, до своїх помилок. Таким чином, щоб воно не впливало на його самоповагу. Ну, для цього це формування певних емоцій. Робота має проводитись одночасно в усіх трьох напрямах. Перший напрям – це рольові сюжетні ігри, там, де ми відокремлюємо. Під час уроку ми теж відокремлюємо діяльність учня від самої особи учня. Ми ніколи не ставимо у провину учню те, що він неправильно зробив або неправильно зрозумів. Ми кажемо, що от при виконанні даного завдання, дивись, краще було зробити так. Тобто ми працюємо на позитиві. І другий напрям – це методичне формування корекційної заготовок. Тобто так, щоб нам не чекати, я подумаю, що тобі дати. У молодших школярів дуже швидко, у них життя йде дуже насичене, вони дуже багато інформації засвоюють, і дуже швидко зникають емоції, зникає бажання щось робити. Тому він сказав, треба йому моментально дати щось у відповідь, моментально дати якусь корекцію. І третє – це емоційна підтримка. А для цього ми робимо рефлексію кожного дня і починаємо з простих запитань. Подумай, що ти сьогодні зробив, що ти сьогодні узнав, згадай, що тобі вдалося сьогодні покращити, що ти подолав, яку ти проблему подолав, яку перешкоду ти подолав. І які емоції у тебе сьогодні виникли за цей день. Ну, і таку роботу дуже цікаво проводити у письмовому вигляді, але не зовсім у письмовому вигляді, а у вигляді щоденних справ, там малювати своє враження, але це не своє враження з кожного предмету, а це своє враження за день, як ти сприймав це, які емоції у тебе викликала діяльність сьогоднішньої роботи.
Такими вправами можна проводити, як вправа світлофор, яка, знову ж таки, або після якихось окремих уроків, особливо важливих, або після робочого дня в кольорах відобразити власну успішність. От за кожен предмет власну успішність в кольорах, як ти сам оцінюєш цю успішність. І пояснити, чому саме так. Є така вправа, як три речі. Учні визначають кожного дня три речі власного успіху і власні перспективи. Тобто, чого я досяг і чого я хочу досягти. Три речі скажи, чого ти сьогодні досяг і чого ти хочеш ще досягти. Знову ж таки, якщо є можливість це робити очно, то це проводиться така рефлексія очно. Якщо немає такої можливості, то це можна зробити у письмовому вигляді, якийсь щоденник такий завести для учнів, щоденник емоцій. Щоденники у нас перестають, от такі шкільні щоденники у нас перестають виконувати роль інформаційного джерела для батьків і для учнів. Тобто домашні завдання взагалі це є дуже неефективна процедура, і ті, хто їх ще задають, просто не праві. Мені зрозуміло, чому вчитель задає такі завдання. Тому що домашні завдання, тому що під час уроку замість того, щоб керувати класом і створювати позитивну атмосферу, вчитель свариться з учнями, кричить на них, змушує їх там себе слухати по півгодини, читає їм мораль. І таким чином він просто не може виконати навчальну діяльність, заплановану на даний урок. Для того, щоб цього не було, треба опановувати методи управління і таким чином робити так, щоб під час уроку вчитель займався саме безпосередньо навчальною діяльністю. Виключенням є перший клас, особливо перша половина, адаптаційний період, коли вчитель першу половину займається навчанням першого класу, він займається не навчальною діяльністю, а формуванням учнівської компетентності. Але знову формування учнівської компетентності, повертаюсь до попередніх лекцій, ми робимо не шляхом залякування, крику і такого примусу, ну, не фізичного, а морального, психологічного примусу учня до правильної поведінки, а шляхом створення певних умов. І ці умови, знову ж таки, в більшості мають бути ігровими.
Ну і поступово ми переходимо до більш складного методу навчання. Якщо на початку ми от використовуємо ці три напрями, і від учня ми потребуємо зворотньому зв'язку тільки рефлексію його емоційну, то поступово ми додаємо через там 2-3 тижні, коли вже учні закріпились, вони вже чітко розуміють свої емоції, ми додаємо такі елементи аналізу, якщо вам допомогло і чому у вас появились помилки, що завадило, що ви не вивчили. Ну, а далі ми вчимо ставити міні-цілі спочатку на наступний день, тобто спочатку більш глобальні цілі, що ти завтра плануєш вивчити, що ти завтра, як ти завтра плануєш попрацювати. А після ми переходимо до перманентного цілепокладання, коли вчитель разом з учнями ставить мету для кожного етапу уроку. Але для цього нам потрібно, щоб вчитель пояснював проблемне завдання на кожен етап. Ну, якщо ви будете займатися формуванням навичок саморефлексії, то ви їх сформуєте. Якщо ви не будете цим займатися, то цих навичок ви ніколи не сформуєте. Тому треба цим займатися і шукати різні методи того, що я вам от зараз пояснила.